Жив собі маленький та гарненький хлопчик Петрик. Але не слухався він ні мами, ні тата, нікого. Тільки любив бешкетувати і робити все те, що забороняли йому дорослі. Хлопчик не розумів, чому не можна йти гуляти без дозволу, чому не можна кататися на льоду, коли він тонкий, чому не можна гуляти під дахами будинку, коли з нього звисають крижані бурульки. А ще він полюбляв смоктати ті бурульки і їсти сніг. Петрику, не можна такого робити. Сніг та бурульки холодні, можна застудити горло і захворіти. А ще і бурульки, і сніг утворюються з брудної води. А це дуже небезпечно, можна отруїтися, повчала його мама. Неслухняний Петрик пішов гуляти під дахами будинків, з яких звисали величезні крижані бурульки. Йому подобається, коли під час відлиги з нагрітих сонечком бурульок капає водичка. Петрику, не можна тут гратися, каже йому тато. Бурулька може відламатися від даху та впасти тобі на голову буде дуже боляче. Петрик помандрував на місцеве озеро кататися на ковзанах і нікому про це не сказав. Петрику, не можна ходити до водоймів без дорослих. Це небезпечно. Тільки дорослі можуть перевірити лід, чи добре він замерз, адже лід може бути тонким і крихким, каже йому мама. Отже, можна провалитися у холодну воду, і ніхто тобі не допоможе, ти ж нікого не попередив, куди пішов. Пішов Петрусь стрибати в сніжні кучугури. Дуже він це полюбляє. Синку, не можна цього робити, каже йому тато, адже під снігом чатує небезпека. Під заметом може бути каміння або інші тверді предмети. Такий от неслухняний Петрусь. Друзі, а ви слухаєте своїх батьків? Чи ви теж схожі на Петрика?